Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні хочу, щоб ми попрацювали в потоці, що карти розкажуть, що ось-ось станеться. Ні строків, нічого не загадуємо, просто що карти будуть говорити. Буде сьогодні просто класика працювати, і я вибрала ще оракульну колоду. Як вона тут називається? Треба вірити в свою магію. Коротше, що ми, кожен із нас трошечки, да, відьмочка, <laughs> я би так сказала. Ось про що ця оракульна колода. Ось з неї і почнемо, що вона покаже в потоці, що має статись у вас, що вам не уникнути, да, що поток покаже. Ох ти, з драконом маєте своїм зустрітись, да, поборотись. Треба виграти вам якусь битву зі своїми якимись упередженнями, можливо, так, з поглядами на життя. Вас тут уже ранили. І ви ніби маєте дати відсіч. Це може бути як і людина, так і якісь внутрішні ваші переживання, да? Ситуація, з якою треба розібратися, вона вас лякає. Або вам треба з якоюсь людиною потягатись. Да? Ось так. Що тут ще карти покажуть? О, так ви воїн, принцеса воїн. І тут якби зразу карти говорять, що не бійся, в тебе є меч, в тебе є щит. Ти не будеш на цьому шляху одна, да? В тебе є захист. Вищі сили тебе будуть захищати. Обов'язково все вийде. Знаєте, таке відчуття, що тут вона йде в цей замок, а тут вона вже як переможець в ньому сидить. Все, вона його завоювала, да? Вже сидить в ньому. І розказує потім історію, як це сталося, да? Знаєте, таке ніби відчуття, що вас щось зараз страшить, а потім карти показують, ви будете це розказувати, ніби от як смішну якусь історію на посиденьках, да? Це як, знаєте, в нас дівчата. <laughs> Всі, всі наші розмови закінчуються про те, хто як народжував. Ну, в основному, да. Говорили, говорили, а в ітогі чоловіки часто про це жартують. О, почалося все, да. Як годували, як народжували. Оце е, роди, це страшно, да? Цього не уникнути, це страшно. Може, вас це чекає. Також, може, тут якісь зміни, на які ви наважуєтесь, вас лякають. Знову ж таки, тріо тут у нас іде, да? Може, ви і дві подружки. Буде вам з ким про це поговорити.
І знаєте, ще тут може бути підказка, що ну, ви дуже сильна, але ви і не одна. Вас тут підтримують. Не можна сказати, що ви тут одна в цьому всьому. Дивіться, знову ж таки, тут парасолька є захист. Вас тут точно захищають. Якщо немає нікого поруч, то знайте, що вищі сили вас бережуть. Ви справитесь. От те, що ви тут боїтесь зробити, не знаю, може мову не хочете вчити в іншій країні, чи в цій країні, де ви живете, да? Ви вирішили мову вивчити, чи ще на щось наважились. Ах ти. Ви відьмочка, з чого я починала, <laughs> да? От карти це і показують. Вам тільки треба в це повірити, наважитись. На щось вам тут треба наважитись, на якісь зміни, які вас лякають. Може, якесь обстеження треба пройти, ви його боїтесь. Не бійтесь, все прийде добре, нічого страшного там не знайдуть і краще там раніше, да, обстежитись, ніж пізніше, коли вже якісь є реальні серйозні проблеми, да, і так далі. Ну, зустріч з драконом у вас іде. Вам її не оминути з цим страхом, з цією людиною, можливо. Може, вам треба тут з кимось поговорити, а окажеться, що людина до вас гарно ставиться насправді, а ви себе накрутили, да? Що тут? От, накрутили. <laughs> Накрутили, в ілюзії, в обмани зайшли. Не туди пішли. Знаєте, ніби якийсь період часу довгий. Десятці пентаклів ви робили вигляд, що нічого страшного. Ну, на щось, на щось ви не звертали увагу. На щось ви не звертали увагу, а тепер прийдеться звернути увагу. Як не крути. Може, там зуб болить, так? Думали, що прийде. Ні, прийдеться йти і нічого страшного, вилікується і так далі. Може, роботу поміняти боялись, вийти на роботу. В кожного своя історія. Я чому називаю багато варіантів? Тому що карти багатогранні. І ви проводьте паралелі на свої історії. Ну от, колесо фортуни. Те, чого не уникнути. От те, що точно має бути. Те, що по долі, як не крути. Зараз, мабуть, буде дощ, якщо що, то може гриміти і бути звуки голосні. От вам треба щось взяти під контроль, що ви раніше спускали. Може, вам треба просто поприбирати, розібратися з якимось там, не знаю, завалом. Знаєте, як, я не знаю, багато хто так робить, я так роблю, багато хто моїх знайомих, може ви не робите, але наведу приклад.
Там приходить, міняються сезони, да, от там міняється літо, і я міняю в шафі, в себе, в дітей все, що от літнє, подальше, да, достаю те, що там вже тепліше, поближче. Ну, я думаю, що це я не унікальна далеко в цьому, що багато хто робить. От вам, може, щось таке треба зробити, якісь завали, або щось у вас давно вже там валяється сто років, ви все його бережете. Ну, можете скласти в якийсь гараж, якщо є можливість винести, чи на якийсь дах. Так що якийсь порядок вам треба навести, треба щось взяти по імператору під свій контроль. Те, що ви запустили, те, що ви робили вигляд, що все нормально. Ширмочку сюди, боялися шафу відкрити, щоб не вивалилося <laughs> нічого. Метки попали. Наведу, а потім знову безлад. Може, треба поговорити з якимось імператором, з якимось мужчиною. І цю розмову ніяк вам не уникнути. Чомусь ви її побаюєтесь. Ну так, да, щось вам приносить біль. Може, ви хочете розірвати стосунки, ніяк не наважитесь. Ви боїтесь, що потім як уже воно буде. По трійці мечів йдуть якісь переживання, сльози. Сльози через оцей безпорядок, через цього мужчину, да? Ну, вам прийдеться стикнутися з ним. П'ятерка пентаклів. Щось віддати треба буде. Тут треба щось ніби віддати, але ви повинні розуміти, що ви не залишитесь без нічого в будь-якому випадку. Якщо ви тут роботу втратите чи підете, да, ви її знайдете. Якщо цей мужчина вас так замучив і ви з ним не можете, то краще віддати його, уйти, да? Це все пройде, це все буде тимчасове. Розвалиться. Як ми прибираємо, тож опять-таки сюди же? Що ми в цій шафі? Намагаємося навести порядок, отак щось кудись пересовувати. Ні, треба все дістати, все вигребти, да? Повитирати полиці, а тоді вже речі роз... розбирати, що куди складати. От така от кардинальна якась у вас теж йде штука. Там, не знаю, на балконі все вигребти, в кого вони є, і так далі. Поговорить, розказати все, що болить, щоб вияснити, щоб прояснити. Може, ви підозрюєте в зраді по трійці мечів. Ви маєте підійти і сказати, чи ви думаєте, що тут хтось подруг, там, ну, просто знайомих, колег, да, до вас ставиться погано, і вам треба це прояснити. І окажеться, нічого страшного. Ще якісь, знаєте, ніби е, жаліть будете, що ви раніше цього не зробили, бо п'ятерка пентаклів – це ще часто от втрачений час, да? Втрачені можливості. От у вас може бути таке, що ви будете за цим жаліти, що ви втратили, там, можливо, не, не вивчились на якусь професію, не вклали в себе, да?
Не навели порядок у документах, не поговорили. От що вам не хватило а, якоїсь упертості в хорошому смислі, да? Королева мечів. Ось так. Ви жалієте, ніби от ви розумієте, що це могло би вас привести ще раніше в якусь ситуацію хорошу. Я карту ховаю, бо вона трохи така оголена, і YouTube може відреагувати на неї. От що раніше не обстежились, що раніше не поговорили, да? Ви б вже давно би пішли в зірку, от у вас таке. Ну, буває, значить, вам треба був цей час. Не картайте себе на цьому. Значить, вам потрібно було розібратись, подивитись. Зараз ви все одно муситимете глянути цьому дракону в очі, да? Ну, на колесо фортуни падає ця п'ятірка жезлів, да? От що тут у нас? Конкуренція, цікаві завдання, сварки чи негаразди, змагання. Ну, конфлікт, внутрішній конфлікт, конфлікт з кимось, якась конкуренція, дійсно, да? Може, ви боялися, там, не знаю, на якийсь ринок вийти, чи попроситись на підвищення, на якийсь конкурс пройти і так далі. Змагання якісь. То ви зрозумієте, що ви готові до них. Тільки жаліть про втрачений час, чи що не поговорили, що не ушли, щоб зустріти когось нового, розумієте? То тут так. Ви, кожен із вас, да, відчуваєте, що про що це для вас, що у вас таке там застоялось, що ви давно мали це зробити. Ви зробіть це, побачите, що отримаєте полегшення. І не буде після цього біди. Тільки будете жаліти, що раніше не зробили. Все, що я бачу, да, це це. У вас є всі ресурси, всі можливості, впевненість в собі, да? Рішучість для того, щоб от піти вперед. Наважтесь. Дуже багато накрута, да? Тут у нас місяць, тут у нас сімка кубків, ви себе накрутили, ви вже сценарії в голові там малюєте, як воно буде, та це буде так, та це так, а я йому скажу, а він мені дасть відповідь, і тоді я не знатиму, що сказати, і так, і тому подібне. Знаєте, казав один знайомий, та не крути, все одно все буде не так. <laughs> Все одно все буде не так. Не крутіть ці сценарії в голові, не думайте, не жалійте. Що було, то було, і це мало бути для якогось досвіду і так далі. Що зараз відбувається, має відбутись для того, щоб був якийсь прорив у вашому житті.
Треба розібратися в якихось документах, паперах. Розберіться, розберіться, не бійтесь. Загубили якусь бумажку, йдіть і кажіть, признавайтесь. Тут нема карт, що треба діяти нечесно, да, там якось шукати виходи. Ні, тут треба діяти так, як по-чистому. І тоді буде туз кубків, радість буде, ясність, новий якийсь етап, полегшення, емоції вас захлиснуть, да? Да, десятка жезлів буде нелегко. Але, знаєте, якби ви могли раніше справитись, там, можливо, ви б несли би три жезла, два жезла, п'ять. Але, чесно, тут ви дотягнули, що ви несете десять жезлів. Ви до цього дотягнули, да? Карта паузи. Карти розповідають прям цю історію, да? Що ви затягнули, що ви щось боялись. Боялись сказати, боялись зробити якийсь крок, думали, але не робили. Да? Ви потратили багато часу на це обдумування. І це я вас не укоряю, це просто те, що треба прийняти. Да, так було. Да, я потратила час, да, це пауза. Але нічого страшного. Ну, тепер десять жезлів, але я їх потягну, я справлюсь. От вісімка жезлів. От вона сюди просто прийшла, як має бути. Вісімка жезлів – це якраз коли все розкладаємо по полицям. Це прогрес у справі. Коли, знаєте, як е, нагострити собі ножі і ними працювати чітко, гостро, да? Ви починаєте різати той салат легко. От вам спочатку треба там перемити ці овочі, перечистити, то сьо, підготувати якісь там заправки, <laughs> да, всі салати і тому подібне. А потім ви берете гострий ножик і так чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик, все, ріжете, ріжете, складаєте, заливаєте і готове блюдо, да? От у вас такий етап. Вам треба цю підготовку пройти, потім буде все як по маслу, потім все піде по поличкам, буде напрямок, буде прогрес, буде прорив. О, документи, кому треба. Оформляйте, не затягуйте, розбирайтесь, якщо якісь суди чи ще щось, дійте, не бійтесь, збирайте ці документи, шукайте, узнавайте, перепитуйте, що не ясно і так далі. Затягнули, там не вклеїли фотку вчасно чи фамілію не поміняли. Ідіть, робіть. Для вас це рух вперед, це прогрес. Можливо, ви в дорогу якісь документи збирали. Може, знаєте як? Все вже на руках, а ви на останній день лишили збори собі на цю поїздку якусь. Може, документи на машину. Може бути таке.
Все, що хочеш, може бути. І по здоров'ю теж може бути. От в кого по здоров'ю, ну прям не затягуйте. Не лякаю вас ні разу. Мах у нас іде, да, на колісницю сюди. Не затягуйте, ви вже можете, ви затягуєте, швидше за все, ви боїтеся, що там, там зараз ну просто вам щось скажуть. Ні. Треба подивитися правді в очі, дорогенькі мої. Треба подивитись. І тоді у вас буде комфортне становище, комфортний результат. Не треба спочатку зруйнувати те, що ви, е, вибачте, знаєте, таке вираження, мазала ліпила, да? От ви щось мазали ліпили, так, в нікуди. От тут прям чотенько воно лягає. А тепер треба це все поміняти. От на щось закривали очі, на щось не наважувались, затягнули. Ну, буває. Але тепер по вежі прийдеться це все руйнувати, щоб навести там порядок. І тут поток такий, карта каже, що цей порядок наведеться. Розмова, яка потрібна, вона відбудеться. Ви далеко, знаєте, як е, хаотично, неправильно будували щось, от воно структури не тримається, і воно все раз і розсипеться, і треба буде заново все будувати, так як на поличках прибирати. І, ну, ви ж розумієте, що я можу говорити зовсім не про полички загалом. І ви в своїй ситуації це відчуєте, зрозумієте. Ну, давайте ще три карти для вас. Опять, да, у нас тут карти були такі схожі на трійку кубків, що ви не одні. Ви не одні. А ця схожа дуже на цю карту, дивіться, да? Тут двоє людей під захистом і тут. І ще карта сила. У вас є на все це сили. Є. Поговорити з кимось, примиритись. Ви будете ще в ітогі радуватися, веселитись, да? Може, треба вам з кимось зустрітись. Взагалі, двійка кубків, да, вони дуже схожі. Як, хоч це і хлопець, і дівчина, да, ну, вони схожі на лице, ніби це одна людина. Тут так зображено, да? От тут може бути так, що ви маєте на себе подивитись. Не обов'язково тут з кимось поговорити, можливо, з собою. Може, і з кимось. Може, ви маєте з кимось зустрітись нарешті, вийти на якусь цю каву, а то все ніяк, да? На роботу, на день народження якесь, де ви там з кимось не хочете пересікатись. Ви маєте це зробити. В результаті ви будете задоволені і ви отримуєте якусь собі силу, розумієте? Тобто, може, ви в зал маєте піти. Да, вам буде перший місяць крепатура боліти, все. Але потім ви відчуєте силу в своєму тілі. І це класно, це приємно. Я колись е, йогою займалась, і після йоги таке відчуття, коли йдеш е, після заняття, все тіло ніби болить, да, ти там розтягуєшся. Я такою, ну, більш інтенсивно займалася, але ой, розтяжки там теж да, були.
І в той же час це якесь відчуття, крім того, що там, ну, мишці, да? Е, тягне десь, відчуття якогось такого релаксу, спокою, осанка міняється, да? Ти собою задоволений, ти відчуваєш в своєму тілі якусь силу. Ось так. От ви будете відчувати. Кстати, сила теж дуже часто показує фізичні всякі вправи. Можливо, комусь дійсно треба в спортзал піти чи на танці записатись з подругами, щоб десь виходити, десь себе розважати, десь, е, то ви ж там засіли, може, робота, робота, нічого крім цього, да? А от дуже хочеться там, не знаю, на східні танці піти. Ну то йдіть, ідіть. Тут вистачить і грошей на це у вас, і часу. Так що не переживайте, тут ще бачу, цей дьявол мене смущає, да, на дні колоди. Ви в страху знаходитесь, що от щось не вийде, щось не вийде. Да? Тут у нас ще теж місяць. Карта говорить, що ви з цих ілюзій, що після диявола йде карта вежа, да, в системі таро. Ви з цих ілюзій вийдете, що от не можу, не вийде, не справлюсь, не, не хватить мені чогось. Вистачить, ви з цього вийдете. Ви наведете лад там, де вам це необхідно. Ось так. Чого я, звичайно, вам щиро бажаю. Бажаю, щоб розклад програвся у вас якнайкраще. Будь ласка, пишіть свої коментарі, ставте реакції. Хто бажає, підписуйтесь. До нових відео. Па-па!